Слава Ісусу Христу! Розглядаємо сьогодні тропарі на Божественній літургії неділі шістнадцятої по зісланню Святого Духа. Бачимо у нас глас сьомий і преподобного отця нашого ісповідника Харитона, святої мучениці Людмили, святого В'ячеслава князя Чеського, собор преподобних отців Печерських, що спочивають у ближніх печерах преподобного Антонія, блаженного священномученика Никити Будки. І з тих всіх святих, бачимо, хрестик стоїть червоний перед преподобним отцем нашим Харитоном. Відповідно, дивимося тропарі, як у нас будуть іти. Тут вже тропар воскресний, тоді преподобного, тоді кондак воскресний. Слава преподобного, і нині Богородичний за голосом е, наславника. Так? Переходимо до тропарів. Сьомий глас. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. До джерела сліз твоїх потоки сповідання злучив ти, і купіль духовну вчинив ти, Харитоне преподобний, і в ній умиваєш прогрішення, і чистими представляєш владиці Богу всіх тих, що з вірою творять пам'ять твою. Тому моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки суголосно радуються. Представ спас, мовлячи тим, що у вірі, вийдіть вірні у воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, насолодившись богомудрий повзде, насолодившись богомудрий повздержністю, і плоті твоєї пожадливість приборкавши, явився ти, як той, що виростає вірою, і як дерево життя посеред раю процвів ти, Харитоне всеблаженний, священніший.
То немає переділки, не побачив. І як дерево життя посеред раю процвів ти, Харитоне всеблаженний священніший. Ось так. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництва незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, восхваляться преподобні у славі і возрадуються на ложах своїх. Дякую, що співаєте в церкві. Хто ще не долучився до нашої школи церковного співу на Патреоні, то посилання під низом. Там є багато-багато цікавого. Більшість безкоштовно, але хто хоче підтримати школу церковного співу, також може долучитися і фінансово. Дякую. Слава Ісусу Христу!